Сьогодні у випуску згадаємо правила пожежної безпеки у побуті. Наш експерт пояснить, як уникнути пожежі вдома та як діяти у разі її виникнення. Далі із психологинею поговоримо про страхи. Розберемося, чому в нас виникає це почуття та що робити, якщо воно постійно переслідує. А наприкінці продовжимо дізнаватися деталі нового закону про мобілізацію. Про те, хто нині має право на відстрочку, розповість адвокат. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
Наш дім – це наша фортеця. Тут ми проводимо левову частку свого часу. Тому важливо цей простір берегти від можливих небезпек. Одною з таких, без сумніву, є пожежа. А вісімдесят відсотків пожеж виникає саме в житлових будинках і квартирах. Нерідко надзвичайна ситуація відбувається тоді, коли самі мешканці знаходяться удома. Проте через неправильні дії людей вогонь та дим швидко набирають силу і за лічені хвилини знищують усе на своєму шляху. Саме тому елементарні правила пожежної безпеки у побуті важливо знати кожному з нас. Цікаво, чи обізнані у цьому наші вінничани? На вулицях міста я запитала, які правила пожежної безпеки вони знають та чи дотримуються їх.
Не залишаю без нагляду конфорки, ем, перекриваю газ, якщо їду.
Не залишати вімкненими прибори в розетці, м, що не давати діткам сірники.
Перш за все, це перевіряти, чи всі прибори вони є справні. Тобто це є газова плитка, можливо, якісь електронні прилади. Перевіряти, чи перед виходом з дому, чи все вимкнено, обов'язково. Дотримуватися мінімальної вологозахисту, тобто, щоб нікуди не попадала волога, це також є важливим.
Не залишати включеним газ, виключати всі прилади з розетки, коли уходиш з дому. Нічого не кидати в воду включеним. Ще багато чого не можу вспомнити, на жаль.
Дотримуєтеся їх?
Так, дотримуюсь.
Обов'язково, якщо ми виходимо з дому, то вимикати усі розетки, не дивлячись, настільки проводка є новою чи старою. Обов'язково також, ну, звісно, забирати усі електроприлади від дітей, тому що діти, вони від своєї цікавості <laughs> можуть все ж таки зробити певну таку шкоду.
Найголовніше правило – це завжди я вимикаю праску і завжди вимикаю прилади для того, щоб певно робити зачіску. Через це насправді пожежна безпека, в мене весь будинок на електрозарядному і немає ні газу, ні певної такої ситуації. Але, наприклад, коли взимку є ситуація з котлом, Е, То, звичайно, ми дотримуємось певних вимог е, мати вогнегасник одразу біля себе, одразу контролювати температуру, е, яка є, і е, водночас весь час перевіряти всі прилади на справність, особливо взимку.
У мене молодший брат є, тому я його привчаю до того, що не можна користуватися без дозволу сірниками, а не можна включати газ без дозволу, тільки при нагляді за ним.
Коли виходиш із дому і надовго їдеш, варто все ж таки перекрити газ на всякий випадок, електрику, воду. Не гратися з вогнем, не гратися з різними сірниками.
Пам'ятайте, що пожежна безпека – це не лише відповідальність фахівців, але й кожного з нас. Освіченість та дотримання правил безпеки може врятувати ваше життя. А нехтуючи цими аспектами, ми ставимо під загрозу себе та оточення. Тож, аби ви не забували про ці важливі правила, сьогодні з нашим експертом поговоримо про пожежну безпеку у побуті. Михайло Горячковський, фахівець Вінницького районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Отож, які основні причини виникнення пожеж у житлових будинках?
Основними причинами виникнення пожеж зазвичай стають це недбале використання відкритого вогню в будинках та приміщеннях, залишені свічки без нагляду. Також багато причин виникнення пожеж трапляється від короткого замкнення електромережі, використання пошкоджених дільниць електромережі та дефектних електроприладів. Також причинами можуть стати порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та монтуванні побутових електроприладів, таких як печей, камінів. Потрібно їх забезпечувати відповідними огорожами металевими для того, щоб не випали будь-які дерев'яні елементи опалення або іскри. Також може статися від дитячих пустощів дітей з вогнем, коли батьки не доглядають за своїми дітьми та залишають їх біля якихось відкритих вогнищ або дозволяють їм використовувати сірники та запальнички. Також можуть бути і підпали в деяких випадках трапляються, або, наприклад, таке може статися як природне явище якесь, як блискавка, або ще щось, що може призвести до виникнення пожежі.
Які ж запобіжні заходи допоможуть уберегти оселю від пожежі?
В першу чергу потрібно дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки в побуті, не залишати відкриті вогнища, не потрібно розпалювати або спалювати будь-яке сухостій, багаття біля своїх помешкань та на присадибних ділянках. В першу чергу не потрібно курити, палити в ліжку. Це також може призвести до виникнення пожежі. Дуже багато випадків, коли вінничани в стані алкогольного сп'яніння палять в ліжку. Це може призвести не тільки до пожежі, а до самих фатальних наслідків загибелі власників помешкань. Також хочеться нагадати вінничанам не залишати будь-які електроприлади вімкнені в розетки, такі, наприклад, як пристрої зарядження мобільних телефонів, прасок, пральних машин та будь-чого іншого, що у вас є в домогосподарстві. Дуже багато пожеж останнім часом виникає саме через залишені електро... вімкнені електроприлади в розетках.
Як діяти у разі пожежі та чого робити не можна?
Якщо ви опинилися в багатоповерховому будинку в пожежі, заборонено використовувати для евакуації ліфти. Потрібно намагатися піднятися на верхній поверх, вибити вікно та просигналізувати про ваше місце знаходження для того, щоб рятувальники змогли вас евакуювати з місця пожежі.
А як ми можемо допомогти потерпілому від пожежі?
Якщо ви стали свідками травмування внаслідок пожежі, то потрібно негайно викликати працівників екстреної медичної допомоги. Та також, якщо ви не впевнені в власних силах, що ви маєте можливість надати цю першу домедичну допомогу, в жодному разі цього не потрібно робити, тому що ви можете ще тільки більше нашкодити потерпілому внаслідок пожежі.
Часто від небезпечних ситуацій нас рятує почуття страху, адже природа задумала його саме для того, аби ми уникали того, що може нам нашкодити. У кожного з нас в житті траплялися моменти, коли ми дуже чогось боялися. Але чому деякі люди відчувають страх у меншій мірі, а для когось він стає постійним супутником, або ж і зовсім перетворюється на приховані фобії? Більше про це знає наша психологиня, тож пояснить, чому виникають страхи та як їх побороти.
Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Страхи. Як з ними боротись і які вони в нас бувають? Ну, по-перше, боротись ні з чим не потрібно. По-друге, страх – це емоція, яка є сигналом. Перше, до дій, тому саме тут потрібно рухатись, але обережно, щоб не псувати психічний стан. І, по-друге, нам потрібно розуміти, якщо в мене існує страх, особливо невротичний, це може бути ознакою того, що це моя заборона. Я не дозволяю собі рухатись у щасливе, ну, приємно, хоча б спокійне життя. У нас є невротичні страхи і інстинктивні здорові. Інстинктивні здорові – це зрозуміло, вони всі пов'язані з інстинктом самозбереження. Автівка, гроза. Тут і зараз в реальності є небезпека. Тут і зараз. Всі страхи, які є невротичними, вони не в реальності, вони вигадані. Вигадані, ілюзорні або про минуле, або про майбутнє. Ну, до прикладу, мене звільнять з роботи. В реальності цього немає.
Я, мені так страшно, що я знову отримав наганяй і зробив якусь помилку. Це про минуле, воно вже було. Тому невротичні страхи, вони не пов'язані з інстинктом самозбереження. Але вони є виправданням для руху ось це щасливе життя. Тому нам потрібно зрозуміти, коли ми кажемо «я не роблю», ну, до прикладу, не змінюю роботу, тому що я боюся, це неправда. Все своє життя ми боїмося, але робимо. А ось тут ми саме зважаємо на ось цей виправдовуючий фактор. Це насправді так не є. Що потрібно зараз зрозуміти? А який в нас антонім до слова страх? Сміливість? Ні. Це інструмент. Рішучість? Ні. Це спосіб стати е, сміливим і відважним. Антонім слову страх – довіра. Я не боюся, коли довіряю собі, іншому і світу. Тому потрібно починати з себе, вчитися довіряти собі. І страхи підуть.
Тим часом продовжуємо дізнаватися більше про новий закон про мобілізацію. В одному із попередніх випусків ми вже говорили про оновлення даних в Т Ц К та особливості цього процесу. Сьогодні ж розберемося, хто за законом три тисячі шістсот тридцять три має підстави для відстрочки. Про те, хто нині не підлягає призову на військову службу, далі говоритимемо із нашим адвокатом. Роман Корченюк, адвокат, керуючий партнер юридичної фірми.
Хто ж має все ж таки з військовозобов'язаних право на відстрочку від мобілізації? Там досить великий перелік, ми не будемо проходитись по всіх, ми пройдемо по самим тим, які, ну, по яким виникають питання, для того, щоб було зрозуміло і роз'яснено. Перше, про що ми будемо говорити, це про жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей. Вона була, ця норма, і в попередній редакції закону. На сьогоднішній день було уточнено в даній редакції, якщо немає заборгованості по аліментам більше ніж три місяці. Чому було внесено це уточнення? Тому що виникали дискусійні питання з тими самими представниками територіальних центрів комплектування.
Саме питання перебування на утримання, да? Якщо є заборгованість по аліментам, то особа не утримує дитину, тому що у людини може бути від першого шлюбу дитина, від другого шлюбу дві дитини, там сплачуються аліменти, там не сплачуються, утримуються, не утримуються. Тому було уточнення на сьогоднішній день, тобто спори, в принципі, забрали щодо цього питання. Утримуєш, сплачуєш аліменти, отримуєш, значить, ти маєш право на відсрочку, якщо в тебе на утриманні знаходиться троє дітей. Так само ем, уточнено питання саме утримання. Е, це можуть бути не твої діти, да, а діти від шлюбу з дружиною, її діти від першого шлюбу. Вони знаходяться, якщо ви проживаєте однією сім'єю, вони знаходяться на вашому утриманні в тому числі. Тому, скажімо так, цю прогалину в законодавстві забрали і є зрозуміло. Інше, часто виникали питання щодо жінки та чоловіки, які мають дитину дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий із батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим, безвісти або безвісто відсутній, оголошений померлим, відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народження здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу. Що таке стаття сто тридцять п'ята Сімейного кодексу? Це коли е, прізвище і по батькові дитини записано за заявою мами. Тобто не визначено, хто батька на такий момент, тобто, грубо говоря, людина сама е, утримує батька або мати-одиначка. Конкретизовані саме підстави для того, щоб вважати особу, яка, у якої на утриманні знаходиться одна дитина до вісімнадцяти років, яка має право на відсрочку. Тобто, знову ж таки, забрали спірні дискусійні питання, які виникали при прийнятті рішення центрами комплектування щодо права на відсрочку. Інше питання – це які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною або своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини чоловіка, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативних комісій закладу охорони здоров'я. Закон про мобілізацію передбачає щодо утримання батьків дружини, так? Тобто тестя, свекрухи, два способи. Перший, який потребує постійного догляду і коли є інваліди першої та другої групи. Ми помістимо це все в один блок з вами. Тобто, якщо особа не має інвалідності, але потребує стороннього догляду, да, через захворювання, через свій стан, або, наприклад, особа є недієздатною і за рішенням суду може бути визнана недієздатною і призначеною опікуном, в даному випадку однозначно тільки через рішення суду і відповідності до вимог е, цивільного законодавства особа може визнана бути недієздатною тільки через стійке е, хронічне е, захворювання психіки, тобто через психічні захворювання, інші е, не підпадають.
Повернемося до потребують стороннього догляду без інвалідності. Це має бути однозначно висновок МСЕК. Це прописано, це конкретизовано. Тобто, якщо буде висновок МСЕК про те, що особа потребує стороннього догляду, за умови того, що немає інших осіб, які мали би право, зобов'язані, не мали права, зобов'язані отримувати. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що якщо, наприклад, ваша мама хворіє, стійким розлад здоров'я в неї, вона потребує стороннього догляду, але у вас є батько, якому шістдесят років, він не є військовозобов'язаним, але його стан здоров'я дозволяє, і він як чоловік зобов'язаний утримувати вашу матір, ви не отримаєте право на відсрочку. Тобто ви маєте бути єдиним, хто може отримувати, доглядати особу, яка потребує по висновку МСЕК, потребує стороннього догляду. Що стосується батьків-інвалідів першої та другої групи, в даному випадку було конкретизовано процедуру про те, що право на відсрочку буде мати е, та особа, яка є військовозобов'язана за умови відсутності не військовозобов'язаної особи. Тобто, якщо у вас в родині е, мама і батько інваліди першої, другої групи, але у вас є сестра, яка не є військовозобов'язаною, то ви право на відсрочку не будете мати. Буває таке, що два сини в родині, вони військовозобов'язані. Хто ж в даному випадку, якщо вони обидва військовозобов'язані? В даному випадку інвалід першої та другої групи має право обрати одного з своїх синів, який буде доглядати. Так, це визначено законом чітко, конкретно, що тільки одна особа е, може бути обрана. Тобто не, не всі мають право, а тільки одна особа. І так, в принципі, по аналогії йде мова про перший рівень спорідненості, другий рівень спорідненості і третій рівень спорідненості. Тому знайте свої права, гарантуйте їх виконання, несіть відповідальність за свої дії. Скоро перемога.
На цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Упевнена, що поради наших знавців будуть для вас корисними. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе та до нових зустрічей!